За місяць до старту футбольного чемпіонату Євро-2012 в Єврокомісії оголосили, що єврокомісари не мають наміру відвідувати матчі фінальної частини. У Євросоюзі на найвищому рівні надалі наполягає, що функціонування демократичних інституцій в Україні страждає від корупції та незаконного впливу. Більшість європейських посадовців, що відмовилися відвідувати Україну, посилаються на насичений графік. Це, однак, ламає традиції вболівання за національні збірні з футболу. У Києві ж заспокоюють, що посадовці можуть і не приїхати, але пересічний фанат все одно буде там, де грає його команда.
Один за одним президенти кількох європейських країн відмовилися від участі у Ялтинському саміті, що запланований на 11-12 травня. Офіційні пояснення: прибути в Крим їм завадить напружений графік. На політичних причинах не акцентують. Утім, ситуація повторюється із високими гостями, запрошеними на чемпіонат Європи з футболу. Представництво Євросоюзу повідомляє, що ніхто із єврокомісарів не має наміру відвідувати заходи в Україні, присвячені фінальній частині чемпіонату.
53 of the Rules of Procedure, a written declaration number 300.
Посилаються на президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу, який піднімав це питання на зустрічі 2 травня.
Things stand now, the president has no intention of going to Ukraine or indeed participate in events in Ukraine at this point in time.
Цілком очевидно, що за даної ситуації президент Єврокомісії не має наміру приїжджати до України чи брати участь у заходах, що проводяться в Україні на цей час. Але, певна річ, залишається надія на розв'язання цієї ситуації, яка викликає дуже серйозне занепокоєння.
And that is really where we stand, hoping, of course, that we will see developments to overcome what is indeed a very, very
Як про це у п'ятницю вже висловилась віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон.
В уряді Німеччини Києву також нагадали про необхідність дотримання демократичних цінностей.
На нашу думку, вагомої причини для бойкоту чи якихось подібних дій зараз немає.
Es gibt für weitergehende Diskussionen, Boykottaufrufe und Ähnliches aus unserer Sicht jetzt keinen wirklich guten Grund, sondern wir wollen.
Однак ми б хотіли допомогти пані Тимошенко та іншим і зберегти можливість впливати на ситуацію.
У випадку з Німеччиною остаточну позицію має сформулювати канцлер ФРН Ангела Меркель. Однак канцлер заявила, що такі рішення не ухвалює заздалегідь.
Kann sich auch nach 2014 auf die internationalen Partner verlassen.
Чи їхати до України вирішить в останній момент. Ініціативу Німеччини наслідували й інші європейські країни. Політичний сигнал для Києва схожого змісту надсилає і Відень.
Жоден член уряду Австрії не відвідає ці ігри. Це наш знак солідарності. Міхаель Шпінделегер, міністр закордонних справ Австрії, Інтерфакс, 3 травня 2012 року.
Оточення й прихильники Тимошенко заявляють, що оцінка європейських політиків щодо справи експрем'єра справедлива, бо справа Тимошенко є індикатором загального стану демократичних інституцій в країні.
Никто из нас, украинцев, не хотел увидеть бойкотирование и изоляцию Украины. Естественно, сейчас протест европейских лидеров, демократических лидеров, конечно, мы как бы его Оцениваем как их прямую, правдивую оценку того, что происходит в Украине, что неприемлемо для тех людей, которые защищают европейские стандарты.
Спроби політизувати європейський чемпіонат з футболу деструктивні, заявили в українському МЗС. Тут нагадали, український та польський народи виконали грандіозний обсяг робіт для гідного проведення турніру. Зрештою, переконані українські високопосадовці, бойкот політиків не завадить вболівальникам.
Відносно євро. Та буде євро. Ну, зрозуміло, що не приїдуть високі гості, прикро, погано. Але євро буде, і з цього приводу є відповідна заява відповідної європейської організації, що вони не займаються політикою.
У Польщі, що разом з Україною прийматиме чемпіонат, визнають, ув'язнення Тимошенко ставить під сумнів зближення Києва та Брюсселя. Глава польського уряду Дональд Туск відносно справи Тимошенко наголосив, репутація України серйозно постраждає, якщо не буде знайдено рішення, яке ми вважаємо цивілізованим напередодні європейського чемпіонату.
За місяць до старту футбольного чемпіонату Євро-2012 в Єврокомісії оголосили, що єврокомісари не мають наміру відвідувати матчі фінальної частини. У Євросоюзі на найвищому рівні надалі наполягає, що функціонування демократичних інституцій в Україні страждає від корупції та незаконного впливу. Більшість європейських посадовців, що відмовилися відвідувати Україну, посилаються на насичений графік. Це, однак, ламає традиції вболівання за національні збірні з футболу. У Києві ж заспокоюють, що посадовці можуть і не приїхати, але пересічний фанат все одно буде там, де грає його команда.
Один за одним президенти кількох європейських країн відмовилися від участі у Ялтинському саміті, що запланований на 11-12 травня. Офіційні пояснення – прибути в Крим їм завадить напружений графік. На політичних причинах не акцентують. Утім, ситуація повторюється із високими гостями, запрошеними на чемпіонат Європи з футболу. Представництво Євросоюзу повідомляє, що ніхто із єврокомісарів не має наміру відвідувати заходи в Україні, присвячені фінальній частині чемпіонату.
53 of the Rules of Procedure, a written declaration number 300.
Посилаються на президента Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу, який піднімав це питання на зустрічі 2 травня.
Цілком очевидно, що за даної ситуації президент Єврокомісії не має наміру приїжджати до України чи брати участь у заходах, що проводяться в Україні на цей час.
Things stand now, the president has no intention of going to Ukraine or indeed participate in events in Ukraine at this point in time.
Але, певна річ, залишається надія на розв'язання цієї ситуації, яка викликає дуже серйозне занепокоєння.
And that is really where we stand, hoping, of course, that we will see developments to overcome what is indeed a very, very
Як про це у п'ятницю вже висловилась віце-президент Єврокомісії Кетрін Ештон.
В уряді Німеччини Києву також нагадали про необхідність дотримання демократичних цінностей.
На нашу думку, вагомої причини для бойкоту чи якихось подібних дій зараз немає.
Es gibt für weitergehende Diskussionen, Boykottaufrufe und Ähnliches aus unserer Sicht jetzt keinen wirklich guten Grund, sondern wir wollen.
Однак ми б хотіли допомогти пані Тимошенко та іншим і зберегти можливість впливати на ситуацію.
У випадку з Німеччиною остаточну позицію має сформулювати канцлер ФРН Ангела Меркель. Однак канцлер заявила, що такі рішення не ухвалює заздалегідь.
Kann sich auch nach 2014 auf die internationalen Partner verlassen, auf die
Чи їхати до України вирішить в останній момент. Ініціативу Німеччини наслідували й інші європейські країни. Політичний сигнал для Києва схожого змісту надсилає і Відень.
Жоден член уряду Австрії не відвідає ці ігри. Це наш знак солідарності. Міхаель Шпінделегер, міністр закордонних справ Австрії, Інтерфакс, 3 травня 2012 року.
Оточення й прихильники Тимошенко заявляють, що оцінка європейських політиків щодо справи експрем'єра справедлива, бо справа Тимошенко є індикатором загального стану демократичних інституцій в країні.
Никто из нас, украинцев, не хотел увидеть бойкотирование и изоляцию Украины. Естественно, сейчас протест европейских лидеров, демократических лидеров, конечно, мы как бы его оцениваем как их прямую правдивую оценку того, что происходит в Украине, что неприемлемо для тех людей, которые защищают европейские стандарты.
Спроби політизувати європейський чемпіонат з футболу деструктивні, заявили в українському МЗС. Тут нагадали, український та польський народи виконали грандіозний обсяг робіт для гідного проведення турніру. Зрештою, переконані українські високопосадовці, бойкот політиків не завадить вболівальникам.
Відносно євро. Та буде євро. Ну, зрозуміло, що не приїдуть високі гості, прикро, погано. Але євро буде, і з цього приводу є відповідна заява відповідної європейської організації, що вони не займаються політикою.
У Польщі, що разом з Україною прийматиме чемпіонат, визнають, ув'язнення Тимошенко ставить під сумнів зближення Києва та Брюсселя. Глава польського уряду Дональд Туск відносно справи Тимошенко наголосив, репутація України серйозно постраждає, якщо не буде знайдено рішення, яке ми вважаємо цивілізованим напередодні європейського чемпіонату.